В посуд висипаємо сіль, цукор, олію, борошно, заливаємо окропом, перемішуємо, заварюючи борошно. Після остивання додаємо дріжджі, теплу воду, борошно і замішуємо еластичне тісто, накриваємо харчовою плівкою і ставимо у тепле місце на одну годину. Для начинки пасируємо цибулю, додаємо квашену капусту, тушкуємо до готовності. Круглу форму змащуємо рослинною олією. Готове тісто ділимо на дві частини, розкачуємо в пласт, перекладаємо у форму так, щоб були бортики. Зверху викладаємо начинку, накриваємо другою частиною тіста. Поверхню книша змочуємо водою, випікаємо у жаровій шафі при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовий книш змащуємо рослинною олією.